Літанія до Пресвятого Ісусового Серця. Киріє елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон, Христе, зглянься на молитву нашу, Христе, вислухай нас. Отче з небес Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Душе Святий Боже, помилуй нас. Свята Тройце Єдиний Боже, помилуй нас. Серце Ісуса, Сина Предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса в лоні Матері Діви Духом Святим утворене, помилуй нас. Серце Ісуса з Божою особою Слова сушно з'єднане, помилуй нас. Серце Ісуса, що маєш безконечну велич, помилуй нас. Серце Ісуса, святини Пресвятого Бога, помилуй нас. Серце Ісуса, кивоте Всевишнього, помилуй нас. Серце Ісуса, доме Божий і ворота небесні, помилуй нас. Серце Ісуса, палаюче вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса, притулку справедливості і любові, помилуй нас. Серце Ісуса, повне доброти і любові, помилуй нас. Серце Ісуса, бездонна глибино всіх чеснот, помилуй нас. Серце Ісуса, гідне всякої слави, помилуй нас. Серце Ісуса, Царю і осередку всіх сердець, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело всієї мудрості, помилуй нас. Серце Ісуса, повне божества, помилуй нас. Серце Ісуса, уподобання Вітця, помилуй нас. Серце Ісуса, що з Його повноти ми всі прийняли, помилуй нас. Серце Ісуса, бажання предвічних висот, помилуй нас. Серце Ісуса, повне терпеливості і милосердя, помилуй нас. Серце Ісуса, щедре для всіх, що взивають Тебе, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело життя і святості, помилуй нас. Серце Ісуса, переблагання за наші гріхи, помилуй нас. Серце Ісуса, зневагами насичене, помилуй нас. Серце Ісуса, винищене за наші гріхи, помилуй нас. Серце Ісуса, послушне аж до смерті, помилуй нас. Серце Ісуса, списом проткнуте, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело всієї потіхи, помилуй нас. Серце Ісуса, життя і воскресіння наше, помилуй нас. Серце Ісуса, спокою наш і поєднання наше, помилуй нас. Серце Ісуса, жертва за наші гріхи, помилуй нас. Серце Ісуса, спасіння всіх, що надіються на Тебе, помилуй нас. Серце Ісуса, надія всіх, що вмирають з Тобою, помилуй нас. Серце Ісуса, насолода всіх святих, помилуй нас. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, прости нам, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, помилуй нас. Ісусе тихий і покірного серця, зроби моє серце таким, як Твоє. Господу помолімся. Всемогутній вічний Боже, глянь на серце наймилішого Твого Сина і на славу, і те, що воно складає Тобі за грішників, а тим, що прибігають до Твого милосердя, ласкаво прости в ім'я того ж Сина Твого Ісуса Христа, що з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бога на віки вічні. Амінь.